Добрий день, шановне товариство. п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Виноградник обрізаний. Необхідно тепер повиносити лишню лозу, решту, яку на посадковий матеріал побіркувати, пов'язати і приступати до вкриття винограду. Ось таку маємо картину. На сьогодні у нас сонечко гарно виглянуло, туман розвіявся, зранку до обіду був. Ось таке осіннє тепло ще. Гарно, погожа днина. Як бачимо, погано фокусує, п'ятнадцять градусів тепла. На сонці, о, є. Ось такий стан нашого виноградника. Будемо продовжувати працювати, будемо вкривати. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. Будьте мені здорові, до побачення.